12 жовтня християни вшановують Єрусалимську ікону Пресвятої Богородиці, яку написав святий євангеліст Лука. Вона є однією з 70 ікон Богородиці, створених ним, і вважається найбільш подібною до справжнього образу Діви Марії. Згідно з давніми переказами, цей образ відігравав важливу роль у житті преподобної Марії Єгипетської, допомігши їй стати на шлях праведності. Ікона перебувала у храмі Воскресіння Христового в Єрусалимі, де, як кажуть, з неї пролунав голос, що звернувся до Марії. Протягом століть Єрусалимська ікона подорожувала, побувавши у багатьох храмах, церквах та монастирях, де віряни молилися перед нею, вірячи в її чудотворну силу. У V столітті ікону було перевезено в Константинополь до храму «Пігій», де її чудодійні властивості допомогли візантійцям у війні проти скіфів. У X столітті святиня потрапила до Корсуня, звідки її подарували князю Володимиру. Після прийняття християнства в Новгороді ікону було передано до Софіївського собору, де вона зберігалася понад 400 років. Під час нападу Наполеона у 1812 році ікона зникла, і її довелося замінити копією. Через деякий час оригінал знайшли в Єрусалимі, в храмі гробниці Пресвятої Богородиці. Єрусалимська ікона відома своїми чудотворними та зцілюючими властивостями. Їй моляться про зцілення від хвороб, просять захисту від пожеж, повеней, посуху та інших лих, а також про допомогу у зціленні незрячих.